Сидить вдома і нічого не робить. Або як суспільство знецінює роботу домогосподарок. У 2023 році українська платформа пошуку роботи Work.ua зробила дуже цікаве дослідження про те, скільки ж насправді коштує вся ця неоплачувана хатня праця. І так як 64% респондентів відповіли, що вони вважають хатньою роботою все ж більше прерогативою жінки, то ми будемо її розглядати саме в цьому контексті. Отже, базово домогосподиня відповідає за приготування їжі, догляд за дітьми, а також догляд за оселею, sebto прибиранням. Спираючись на середню вартість роботи подібних спеціалістів, кухара-прибиральника і няні, Work.ua вивели, що така робота в місяць коштує від 40 і до 100 тисяч гривень. Тому, залишаючись вдома, жінка не лише витрачає геть до 20 годин часу свого дня, дбаючи про добробут родини, але й економить таки добрячу купу грошей у сімейному бюджеті. Втім, чи вважаєте ви, що це